Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні у нас двадцять четверте січня. І бачите, яка в нас погода. Кінець січня, а плюсова температура. Ось вивезли гній наш і під картоплі, і у січні, от кінці січня горем. Ось. Тут у нас вже пригораний гній. Ми раніше його пригорали, а ось сьогодні довезли сюди і зараз будемо горати. Хотів би дізнатися від вас, як у вас з, з цією погодою. Я знаю, що є підписники мене із, із Суми, із, із Закарпаття, ну, багато е, з різних областей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас температура, чи плюсова, чи мінусова, і чи є у вас сніг. Бо в нас, як бачите, ось весна. Буває таке, що плюс сім у день, плюс п'ять, і вночі плюс один. Ну, сьогодні трошки був приморозок, то, а ті дні була вже і нічна температура плюсова. Так що напишіть, будь ласка, в коментарі, яка у вас і що, що далі буде з цією погодою. Якщо у нас не буде влаги, це буде страшне. Врожаю ніякого не буде, буде біда. Сніг потрібний, тому що потрібно, щоб була якась влага. Ось, а, а його поки нема. Ну, у нас ще лютий, лютий березень побачимо. <clears throat> Можливо, ще випаде. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.